Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми зануримося у світ стоїчної філософії, щоб розкрити таємниці 10 речей, які тягнуть вас на дно і заважають досягати справжнього успіху та внутрішнього спокою. Ці невидимі перешкоди, як тінь, можуть залишатися непомітними, але саме вони визначають ваше сьогодення і ваше майбутнє. Але що, якщо я скажу вам, що стоїцизм відкриває двері до світу, де ці перешкоди більше не мають сили над вами? Ціль цього відео – допомогти вам зрозуміти, як виключення певних речей із вашого життя можуть призвести до значних позитивних змін. Тож підготуйтеся до подорожі, яка може змінити ваш світогляд і приведе вас до нових висот. Дорогі глядачі, підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канал і приєднуйтесь до спільноти тих, хто прагне жити усвідомлено та збалансовано. А тепер почнемо. Перша перешкода, про яку ми поговоримо, це постійне порівняння себе з іншими. Це явище настільки глибоко застрягло в нашій свідомості, що ми часто не помічаємо, як воно впливає на наші думки, рішення та емоції. Ми порівнюємо своє життя, досягнення, зовнішність і навіть свої мрії з тими, хто нас оточує або за ким ми слідкуємо в соціальних мережах. Це невидиме змагання створює ілюзію, що наше життя недостатньо хороше та що ми не відповідаємо певним стандартам. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що кожна людина має свій унікальний шлях? Що те, що здається успіхом для одного, може бути неважливим для іншого? Стоїцизм вчить нас зосереджуватися на своїх власних цілях, а не на тому, як ми виглядаємо в очах інших. Важливо розуміти, що це порівняння – лише пастка, яка відволікає нас від справжнього розвитку. Вона змушує нас витрачати енергію на речі, які ми не можемо контролювати, замість того, щоб працювати над тим, що дійсно важливо для нас. Коли ми постійно порівнюємо себе з іншими, ми забуваємо цінувати свої досягнення та будувати свої цілі. Це підриває нашу самооцінку і мотивацію, адже завжди знайдеться хтось, хто здається більш успішним чи щасливим. Проте стоїцизм пропонує інший підхід. Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати, на своїх діях, на своїх рішеннях і на своєму ставленні до подій. Постійне порівняння себе з іншими – це не просто звичка, це справжня пастка, яка може забрати у нас радість життя. Уявіть ситуацію. Ви прокидаєтеся вранці, відкриваєте соціальні мережі і бачите, як хтось святкує черговий успіх, показує свою ідеальну зовнішність або демонструє нові покупки. В одну мить настрій псується, і вам здається, що ви нічого не досягли, що ваше життя просте та нудне на фоні чужого. Але чи дійсно це справжня картина?
Соціальні мережі – це не реальність. Це вітрина, де кожен показує тільки найкращі моменти, приховуючи свої проблеми і невдачі. Постійно порівнюючи себе з цією вітриною, ви починаєте бачити своє життя в негативному світлі, що призводить до зниження самооцінки та втрати впевненості в собі. Такий підхід не тільки отруює ваші думки, але й заважає вам рости. Замість того, щоб зосередитися на власних досягненнях, ви витрачаєте час і енергію на те, що не має значення. Але що можна зробити, щоб звільнитися від цієї пастки? Стоїки рекомендували практикувати вдячність і зосередженість на своєму власному шляху. Кожного дня ви можете запитувати себе: що я сьогодні зробив, щоб стати кращим, ніж вчора? Це просте питання допоможе перенаправити вашу енергію з зовнішнього порівняння на внутрішнє зростання. Крім того, корисно нагадувати собі, що кожен має свій власний темп і свій унікальний шлях. Ви не зобов'язані відповідати чиїмось стандартам, і ваші успіхи мають значення незалежно від того, що роблять інші. Важливо зосередитися на тому, що є під вашим контролем, на ваших діях, зусиллях і рішучості йти вперед. Тож замість того, щоб витрачати час на порівняння, спрямуйте свої сили на розвиток тих якостей, які дійсно важливі для вас. Навчіться цінувати власний шлях і будьте вдячні за кожен крок, який ви зробили. І пам'ятайте, ви не змагаєтесь ні з ким, окрім себе. Коли ви приймете це усвідомлення, ви відчуєте внутрішній спокій і справжню свободу від зовнішнього тиску. Друга перешкода, яку ми сьогодні розглянемо, це страх невдачі. Цей страх може здаватися непомітним, але він має величезну силу над нами, непомітно впливаючи на наші рішення, обмежуючи наші можливості та стримуючи нас від досягнення справжнього потенціалу. Страх невдачі часто породжується нашим бажанням уникати болю, сорому або критики. Ми боїмося зробити перший крок, тому що не хочемо опинитися в ситуації, де щось може піти не так. Але чи справді цей страх має підґрунтя? Чи не є він ілюзією, яка живе в нашій уяві? Уявіть собі, що ви стоїте перед важливим рішенням. Можливо, це новий проект, відкрита можливість чи навіть особиста мрія. Ви відчуваєте хвилювання, але водночас ваш розум малює сценарії, де все йде не так, де ви терпите поразку, і це відчуття починає тиснути на вас, змушуючи відмовитися від ідеї ще до її реалізації.
Однак стоїцизм вчить нас приймати невдачі як невід'ємну частину життя, як необхідний крок на шляху до зростання. Насправді, жоден великий успіх не приходив без ризику. Щоб ставати кращими, ми маємо навчитися сприймати невдачі як уроки, як досвід, який робить нас сильнішими і мудрішими. Подумайте про це так. Кожна невдача – це можливість дізнатися щось нове про себе, про свої здібності і про світ навколо. Це як тренування м'язів, з кожним зусиллям ви стаєте сильнішими. Але якщо ви уникатимете цього процесу, ваші м'язи залишатимуться слабкими. Як же подолати цей страх? Один з ключових принципів стоїцизму – це фокус на тому, що ми можемо контролювати. Ви не завжди можете контролювати результат, але ви завжди можете контролювати свої зусилля, своє ставлення і свою готовність спробувати. Замість того, щоб боятися, що щось піде не так, запитайте себе, що я можу зробити, щоб покращити свої шанси на успіх? Які кроки я можу вжити, щоб мінімізувати ризики? Крім того, важливо пам'ятати, що невдачі не визначають вас як особистість. Вони лише тимчасові перешкоди на шляху до вашої мети. Замість того, щоб уникати можливостей через страх, використовуйте їх як виклик, як спосіб перевірити свої сили і піднятися на новий рівень. Тож наступного разу, коли перед вами з'явиться можливість, яка викликає страх, пам'ятайте, страх невдачі – це просто сигнал, що ви виходите за межі своєї зони комфорту. І це добре, адже саме за її межами починається справжній розвиток. Третя перешкода, яку ми сьогодні розглянемо, це надмірне прагнення до контролю. Багато хто з нас вірить, що, контролюючи все навколо, ми зможемо досягти більшого успіху або запобігти негативним ситуаціям. Однак реальність така, що прагнення до абсолютного контролю може стати серйозною перешкодою на шляху до внутрішнього спокою і розвитку. Ми живемо в постійному потоці змін, і намагання тримати все під контролем часто перетворюється на безперервний стрес. Невпевненість, хаос і несподівані ситуації – це природна частина життя, яку ми не можемо повністю усунути. Але проблема в тому, що замість того, щоб прийняти цю мінливість, ми витрачаємо час і сили на боротьбу з нею, намагаючись впливати на те, що не піддається нашій волі. Подумайте, скільки разів ви відчували розчарування через те, що щось пішло не так, як ви планували. Можливо, це було в роботі, особистому житті або навіть в повсякденних справах. Це прагнення контролю може викликати напругу, коли ситуація виходить з-під вашого впливу, залишаючи вас з почуттям безпорадності і незадоволеності. Але стоїцизм вчить нас важливої істини. Ми повинні навчитися розрізняти те, що в наших руках, і те, на що ми не можемо вплинути. Епіктет говорив, що є речі, які ми можемо контролювати, і речі, які ми не можемо.
І одна з найбільших мудростей полягає в тому, щоб навчитися приймати друге і зосереджуватися на першому. Що це означає на практиці? Це означає, що ми повинні бути готовими до того, що життя непередбачуване, і навчитися відпускати контроль над тими речами, які не залежать від нас. Наприклад, ви не можете контролювати поведінку інших людей, економічну ситуацію чи погоду. Але ви завжди можете контролювати свої реакції, свої дії і свої думки. І саме тут криється ваша справжня сила. Як тільки ви навчитеся відпускати прагнення до контролю, ви побачите, як зникне частина вашого стресу. Ви перестанете хвилюватися про те, що не можете змінити, і почнете фокусуватися на тому, що дійсно в ваших силах. Це принесе не тільки внутрішній спокій, але й відкриє перед вами нові можливості, оскільки ви більше не будете застрягати в бажанні керувати усім навколо. Тож, якщо ви постійно намагаєтеся тримати все під контролем, подумайте, що б сталося, якби ви дозволили собі трохи відпустити ситуацію? Що б ви отримали, якби замість того, щоб прагнути все контролювати, ви зосередилися на власному розвитку і реакціях на події? Відповідь на ці питання може змінити ваш підхід до життя. Друзі, саме зараз ви можете допомогти спільноті дізнатися більше про мудрість та силу стоїцизму. Ваш лайк та коментар під цим відео допоможе ролику просунутися вгору та стати доступним для більшої кількості людей. Давайте разом зробимо цей світ кращим, поширюючи мудрість стоїцизму. Четверта перешкода, про яку ми поговоримо, це жалість до себе. Ця непомітна, але потужна сила може затягнути вас у вир негативних емоцій і перешкодити руху вперед. Вона підкрадається в ті моменти, коли ми відчуваємо труднощі, невдачі чи несправедливість у житті, і наш розум починає концентруватися на тому, як все проти нас. Жалість до себе – це як пастка, в яку легко потрапити, але дуже важко вибратися. Коли ви починаєте жаліти себе, з'являється відчуття, що ви безпорадні перед обставинами, що життя несправедливе саме до вас. Це стан, коли ви не шукаєте вихід із ситуації, а замість цього застрягаєте в своїх скаргах і звинувачуєте зовнішні фактори у своїх проблемах. Але що саме небезпечне в жалості до себе? Вона позбавляє вас відповідальності за власне життя. Ви починаєте вірити, що не можете нічого змінити, бо все проти вас. І це може стати основною перешкодою до досягнення успіху та внутрішнього спокою. Ви перестаєте діяти, бо вірите, що ваші зусилля не принесуть результату, і таким чином самі створюєте своє невдоволення. Стоїцизм, однак, вчить нас брати відповідальність за все, що відбувається в нашому житті.
Марк Аврелій говорив, що ми завжди маємо вибір, як реагувати на обставини. Навіть коли ситуація здається несправедливою або болючою, тільки ми вирішуємо, чи дозволимо їй нас зламати, чи використаємо її як можливість для зростання. Що ви можете зробити, щоб позбутися цієї перешкоди? Перш за все, припиніть дивитися на себе як на жертву. Усвідомте, що труднощі – це частина життя кожної людини, і не ви одні стикаєтесь із проблемами. Друге, фокусуйтесь на рішенні, а не на проблемі. Запитайте себе, що я можу зробити, щоб поліпшити ситуацію? Навіть невеликі кроки у правильному напрямку можуть змінити вашу реальність. Пам'ятайте, що жалоба за власною долею не змінить реальність. Натомість, вміння прийняти її як виклик дає вам контроль над своєю долею. Якщо ви хочете змінити своє життя, перестаньте шукати виправдання і почніть діяти. Тільки так можна перемогти цього підступного внутрішнього ворога. П'ята перешкода, про яку ми поговоримо, це матеріалізм. У сучасному світі він стає своєрідною ідеологією, яка проникає в усі аспекти нашого життя. Ми застрягли в гонитві за новими речами – телефонами, автомобілями, одягом. І все це обіцяє нам швидке задоволення. Але чи дійсно це задоволення довготривале? Чи не стаємо ми заручниками власних бажань, коли кожна нова покупка приносить лише тимчасове щастя, а потім знову повертає нас у порожнечу? Матеріалізм – це як пастка, в яку нас заманює сучасний світ. І хоча всі ми прагнемо досягти певного рівня комфорту, питання полягає в тому, наскільки далеко ми готові зайти, щоб його отримати. Стоїки, зокрема Марк Аврелій і Сенека, наголошували на тому, що зовнішні речі не приносять істинного щастя. Чому? Тому що вони тимчасові. Сьогодні ви маєте одну річ, а завтра вам хочеться ще більше. Це безкінечний цикл, який не залишає місця для спокою. Замість того, щоб шукати щастя в речах, стоїцизм закликає нас зосередитися на внутрішніх цінностях. Матеріальні блага можуть зробити наше життя зручнішим, але вони не наповнять нас із середини. Навпаки, вони відволікають від того, що дійсно має значення, від розвитку нашого характеру, стосунків із близькими, духовного зростання. Якщо ми дозволяємо матеріалізму керувати нашими рішеннями, ми втрачаємо здатність радіти справжнім моментам життя. Ми стаємо залежними від зовнішнього, а не внутрішнього. Стоїки ж говорили, щастя приходить не ззовні, а зсередини. І тому перший крок до звільнення від цієї перешкоди – це усвідомити, що справжнє багатство не вимірюється кількістю речей, які ви маєте, а тим, наскільки ви здатні бути щасливими незалежно від них.
Матеріалізм затьмарює наші справжні потреби та цінності, тому важливо навчитися розрізняти, що дійсно необхідне для нашого щастя, а що лише ілюзія. Тільки так ми зможемо позбутися цього тягаря і знайти внутрішній спокій. Шоста перешкода, про яку ми поговоримо, це нездорові звички. Вони можуть здаватись незначними, але з часом стають важким тягарем, який повільно, але впевнено руйнує наше здоров'я, енергію та продуктивність. Це може бути будь-що – від постійного переїдання, надмірного споживання алкоголю, паління, до нестачі фізичної активності або сидячого способу життя. Ми звикаємо до цих звичок настільки, що навіть не помічаємо, як вони починають керувати нашим життям. Стоїки, зокрема Сенека, наголошували на важливості самоконтролю та поміркованості. Вони знали, що саме дисципліна і контроль над собою відкривають шлях до внутрішньої свободи. Здоров'я – це наш найбільший скарб, і коли ми нехтуємо ним заради короткотривалих задоволень, то обмежуємо власні можливості та потенціал. Нездорові звички часто виправдовуються словами «тільки раз», «завтра почну» або «я заслуговую на це». Але цей шлях веде до постійного відкладання змін на потім. А результат – хронічна втома, відсутність енергії та негативний вплив на наше емоційне і психічне здоров'я. Якщо ми хочемо досягнути внутрішнього спокою і фізичної гармонії, ми маємо зламати цей цикл і замінити шкідливі звички на корисні. Наприклад, замість вечірнього перегляду телевізора, чому б не зайнятися короткою прогулянкою на свіжому повітрі? Замість того, щоб їсти зазвичай шкідливі перекуси, варто обирати здорові альтернативи, які підвищують рівень енергії. Нездорові звички тягнуть нас вниз, відбираючи наш час, здоров'я та потенціал. Але, як казали стоїки, кожна мить – це новий шанс на зміни. І найкращий час почати – зараз. Перший крок до звільнення від цієї перешкоди – це усвідомлення її впливу на ваше життя. Тільки так ви зможете перетворити свої слабкості у силу та вийти на новий рівень фізичної та ментальної стійкості. Сьома перешкода, про яку ми поговоримо, це гнів і образи. Ці емоції можуть здаватися природними і навіть виправданими, коли нас ображають або несправедливо ставляться до нас. Проте, насправді, вони є одним із найбільших ворогів нашого спокою і гармонії. Гнів і образи не лише руйнують наш внутрішній спокій, а й мають негативний вплив на наше фізичне і психічне здоров'я. Коли ми дозволяємо цим емоціям взяти верх, ми фактично передаємо свою енергію та контроль над життям у руки тих, хто нас розлютив чи образив. Це як отрута, яка повільно розповсюджується по всьому нашому організму, підриваючи наше благополуччя.
Стоїки, як і багато мудреців минулого, вважали, що гнів і образи – це прояви слабкості та нерозуміння. Сенека зауважував, що гнів – це коротке божевілля, яке веде до дій, про які ми пізніше шкодуємо. Коли ми дозволяємо собі гніватися або тримати образи, ми не лише заподіюємо собі страждання, а й створюємо бар'єри для справжніх відносин і здорового спілкування. Замість того, щоб вдаватися до гніву або обурення, стоїцизм радить нам застосовувати розумний підхід і самоконтроль. Кожен раз, коли ми відчуваємо гнів, ми повинні зупинитися і задуматися, чи справді ця ситуація варта того, щоб я віддавав їй свою енергію. Можливо, є інші способи вирішення конфлікту або розуміння ситуації, які не шкодять нашій внутрішній гармонії. Практикуйте прощення і розуміння. Це не означає, що ви повинні приймати чи підтримувати поведінку, яка вам не подобається, але це допоможе вам звільнитися від емоційних кайданів, які утримують вас у минулому і заважають вашому зростанню. Замість того, щоб зосереджуватися на образах, краще направити свою енергію на самовдосконалення і позитивні зміни в своєму житті. Пам'ятайте, що наше щастя і спокій знаходяться у наших руках. Відпустіть гнів і образи, і ви відкриєте двері до справжньої внутрішньої свободи. Восьма перешкода, про яку ми поговоримо, це надмірне прагнення до комфорту. У нашому сучасному світі, де доступ до матеріальних благ та зручностей став настільки легким, що є спокуса шукати лише комфорт і уникати будь-яких незручностей. Однак ця тенденція може стати на заваді нашому розвитку і досягненню справжнього успіху. Комфорт, безсумнівно, є важливою складовою нашого щоденного життя, але коли ми стаємо надто прив'язаними до нього, це може призвести до стагнації і навіть до зниження якості нашого життя. Справжнє зростання і досягнення приходять через подолання труднощів і вирішення проблем. Коли ми залишаємо зону комфорту, ми ставимо перед собою нові виклики, які змушують нас адаптуватися і ставати сильнішими. Без цього процесу наші можливості залишаються обмеженими, і ми упускаємо шанс на самовдосконалення. Замість того, щоб уникати труднощів, спробуйте приймати їх як частину свого розвитку. Дозвольте собі зіштовхуватися з новими викликами і досвідом, навіть якщо це може бути незручно чи неприємно. Пам'ятайте, що справжній успіх і внутрішній спокій часто знаходяться за межами нашої зони комфорту. Дев'ята перешкода, про яку ми поговоримо, це відсутність чітких цілей та планів. У нашому житті часто буває так, що ми занурюємося в рутину без чітко визначених цілей або стратегій для досягнення того, чого прагнемо. Відсутність ясних орієнтирів може призвести до розпорошення зусиль і втрати часу, що заважає досягати значущих результатів.
Без чітких цілей ми можемо відчувати себе як корабель без керма, мандруючи в невідомому напрямку. Це може призвести до розчарувань і почуття безнадії, адже ми не знаємо, що саме нам потрібно зробити, щоб досягти бажаного. Стоїцизм навчає нас важливості внутрішньої дисципліни і ясності розуму. Щоб подолати цю перешкоду, розпочніть з того, щоб визначити, що для вас важливо і чого ви хочете досягти. Сформулюйте свої цілі ясно і конкретно. Нехай це буде не просто загальне бути успішним, а конкретні вимірювальні цілі, як от навчитися новій навичці, завершити проект чи покращити здоров'я. Створіть план дій, який допоможе вам досягти цих цілей, і регулярно переглядайте свій прогрес. Пам'ятайте, що чітке визначення цілей надає вам фокус і мотивацію, допомагає орієнтуватися в житті і досягати більших висот. Кожен крок, який ви робите досягненням своїх цілей, наближає вас до успіху і внутрішнього спокою. Не бійтеся ставити великі цілі і працювати над ними з наполегливістю. Це дозволить вам реалізувати свій потенціал і жити більш усвідомленим життям. Десята перешкода, про яку ми поговоримо, це нерегулярність у самодисципліні. Беззаперечна сила самодисципліни є ключем до досягнення успіху і внутрішнього спокою. Однак нерегулярність у впровадженні здорових звичок і рутин може суттєво заважати нашому розвитку та росту. Уявіть собі, що ви намагаєтеся виростити сад. Якщо ви не будете регулярно поливати рослини, доглядати за ними і підтримувати їх у належному стані, ви не зможете отримати гарний урожай. Точно так само, якщо ви не будете постійно працювати над своїми звичками і підтримувати дисципліну, ви не досягнете бажаних результатів у житті. Стоїцизм навчає нас, що дисципліна є основою успішного і гармонійного життя. Як писав Марк Аврелій, ніхто не може стати добрим або мудрим без постійних зусиль і вправ. Нерегулярність в цій справі може бути підставою для розчарувань і невдач. Можливо, ви зможете досягти певних результатів, але для стійкого і тривалого успіху потрібна послідовність і регулярність. Щоб подолати цю перешкоду, розробіть план для регулярного самовдосконалення і дотримуйтеся його. Створіть розклад, в якому ви будете виділяти час для важливих завдань і рутинних завдань, які допомагають вам рости. Використовуйте техніки, які допомагають підтримувати дисципліну, такі як ведення щоденника, встановлення чітких термінів або самоперевірка. Важливо також визначити пріоритети та зосередитися на основних цілях.
Намагайтеся бути терплячими і послідовними у своїх зусиллях. Немає сенсу чекати миттєвих результатів. Постійна робота над самодисципліною, навіть у маленьких справах, допоможе вам досягти великих результатів і забезпечити стабільний шлях до успіху і внутрішнього спокою. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео про саморозвиток і стоїцизм. Поділіться своїми думками та питаннями в коментарях. Я завжди радий почути вашу думку і допомогти вам на шляху до особистісного зростання. Дякую за перегляд і до нових зустрічей, дорогі глядачі!